У нас же ж альтернатива не, не в тому, що окей, Росія нас завоює і буде мир і процвітання. Ну, ніколи такого не було. Щоразу, коли українців завойовувала Росія, починаючи від козацьких часів, ми воювали за Росію. Ми воювали за Росію. Ми нашими руками, значить, воювали проти кримських татар у вісімнадцятому столітті, знищили їх, нашими руками воювали проти поляків, нашими руками воювали проти Наполеона, проти Гітлера і так далі, і так далі. От, тому тут не, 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 не треба мати якоїсь ілюзії, що... От зверни увагу, як в українській мові, як, наприклад, у Шевченка, слово «москаль» звучить. Що таке москаль? Це ж не тільки росіян. Москаль – це, це солдат. Забрали в москалі. Тобто оце відчуття, що москаль, так, і приходять москалі, і це значить, що тебе заберуть в імперську армію, де ти будеш гинути за щось, що тобі абсолютно далеке. Ось наша альтернатива.